Лайфхак із брунерою. Дивіться, брунера – це весняна квіточка. Бачите, яка вона ніжна, гарна. І вона росте от таким корінням. Ось у неї така паличка, бачите, паличка, паличка, це коріннячко. І внизу там, ну, коріннячко обичні. А це ось ще ці. Як вони називаються? Ви поняли, забулась. Е, лайфхак в чому заключається? В тому, що вона зараз відцвітається і в неї набирає силу листя. І буде отут все закрито листям. Ну так, як у мене грядочка маленька, ви вже поняли, да? Я не буду триста разів повторяти. А мені оце ще подарок положили оце. А що це таке? Я не знаю, що воно. Прижилося круто. Бачите? Що, що воно, знаєте? Скажіть мені. Видно? Ні? Отак, що це таке? Давайте, якщо не забуду, ну, відмічу продавця, в кого я купила оцю квіточку. Можливо, ви ще теж купите собі, хто захоче. А, і скажіть мені, як оце називається. Потім листя ми зриваємо. Ну, цвіточка ж відцвілася, і листячко ми просто беремо і зриваємо повністю під корінь. Повністю. Потім квіточка бере силу знову і починає рости. Квіточка вже починає цвісти. Тобто десь вже до, до середини літа у вас знову буде квіточка і знову буде цвісти брунера. От вам такий лайфхак. А хочете замовити червону ікру, чорну чи щуки? Це аквакультурний продукт, справжня ікра. Пишіть мені в особисті повідомлення. Також у мене різноманітні квіти для тіні, для кімнат. В кімнатах теж зараз гіпоестис у мене є. До зустрічі в наступному відео.